Ну все, відчепили. Будемо відпускати. Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті ми дочекалися цього літнього сезону. Як бачите, ми сьогодні на просторах Дніпра і будемо ловити щучку і окуня на кастинговий комплект, твічити воблерки. Сьогодні взяв цілих дві коробки повністю забиті. І будемо пробувати ловити щуку, окуня. Не знаю, що з того вийде, тому що виїхав я пізно, десь в пів десятої, і дуже жарка зараз погода. Тому не знаю, як буде з кльовом, тому що щука не дуже любить жарку погоду. Її погода — це коли таке пасмурно, дуже сильний вітер. Але ми спробуємо та покажемо вам, що ми спіймаємо або не спіймаємо на наш кастинговий комплект. Ну, будемо пробувати затвічити щуку, а далі включимось. Ай-яй-яй, бачили? Перший маленький шнурочок взяв на орбіта китайського. Довгенько я плавав, <clears throat> але перша спокусилася на натуралочку. Жара така, може того воно клювати і не хоче. Але прищепочка маленька взяла перша. Далі будемо пробувати ще, може і побільше буде щось. Бо хочеться вже на воблер гарну щучку піймати.
Відійти від того мікроджига, лайта з окунем і половити щуку на класичний твіч. Як бачите, у мене це кастинг. Зібрав я його собі комплектом на Аліекспресі. Катушечка мультиплікаторна і спінінг. В Україні щось подібне по ціні якості нічого я не знайшов, тому вирішив зібрати на Аліекспресі, і якість просто, просто супер. Мене, чесно кажучи, вразило. За ті кошти, що я зібрав, це катушечка тисяча чотириста, здається, була, і спінінг тисяча вісімсот. То це, блін, ну це реальна шара. За три з половиною комплект вийшов. Це дуже гарна ціна. У нас би в рази усе дорожче було б зібрати комплект. Шнурочок у мене стоїть двічка по Японії. Для воблерів те, що треба. Бо на товстих буде багато відстрілів та обривів. А на двічки ловиш та ні за що не переживаєш. Ось такий тут каражничок цікавий. Але щось риби тут я не бачу. Зараз перепливемо на іншу затоку, там, де ми восени в той рік ловили гарно щуку. І там включимось, побачимо, що там. От. Нарешті друга щучка клюнула. Цю хоч в руках потримаємо. О, який щупачок непоганий. Треба буде обережними, бо в тому році в руки так собі загнав гачки, необережно відпустив. Ну і відпускаю нашу прищепку. Вже друга щучка на цей воблер китайський.
Сподіваюсь, що не остання. Хоч і жара, я не дуже люблю в таку погоду рибалити, але, як бачите, о, ось ще одна. А ось ще одна сходу. Наступний закид. Тільки мала вже щукенця, як сто шістдесятий воблер прям. <laughs> Ось така прищепка мала. Це мені вже подобається. Хоч трошки настрій підняла. Бо якось зовсім скучно було. А це вже дві штуки в руках потримав. Одна була зійшла, одна у мене на очах. Атака була, але зійшла. І ось вже дві піймали. Зараз перейду в наступну затоку. Там по милу-, по минулому році кожен день, як не прийдеш, там одну-дві штучки піймаєш. От ще одна прищепочка. Прищепочка така. Така, а? Ага. Ой-ой-ой, що ж вона собі натворила? Виколола собі глаз. Буде без ока жити. Сподіваюсь, виживе. Блін, жалко так. Вон. Залишилось око на гачку. Жалко, жалко. Але сподіваюсь, виживе.
О, оце рибинка. Неочікувано. Я думав, буде щука на руслі, а тут клюнув ось такий кабанський окунь. Ну, я пам'ятаю, що по минулому році так само попадались гарні окуня з, з таким ірокезом. П'явочка. І ось такий гарний барбос у нас клюнув. Об-, обловив я свого <clears throat> баздея. Новий воблерок купив собі по знижкам. Під окунька клюнув окуньок. Логічно. Але я, чесно, очікував щуку на нього піймати. Зараз зробимо одну фоточку в інстаграмчик. Клац. І відпускаємо цього барбоса. Ось такий гарний. На сонечку переливається. Супер. Але ми що? Ми пробуємо ловити щуку. Але вона падлюка. Падлюка не хоче клювати. Судак? Ну, подивіться. Судак пливе на поверхні. Дуже якийсь побитий. Що з ним таке? Мабуть, захворів. Або після нересту він такий. Щось, щось, щось дивне з судаком. Він навіть не боїться. Щось <clears throat> незрозуміле.
Ух. Воблер переплутався, але все, все одно взяв окунь. Щуки, як і було, не видно. Ось такий вже другий окунярик взяв. Голодні ці пацани завжди. А, а дивіться, що у нього в роті. У нього в роті там якийсь рачок ще сидить. Якогось рака з'їв. Ви бачили таке? Зараз воблер відчеплю і покажу вам. Давай же ж ти. Так. О, відчепив. Блін. Не побачив я. Зараз. О, вже або, або би випав десь, або виплюнув. Якийсь рачок у нього там в роті сидів. Ну, не побачили. Що маємо, то маємо. Ось що, дивіться, знайшов все ж таки я у човні те, що він виплюнув, а це був ось такий маленький рачок. Вже, звісно, не живий він, а ось який корм у окуня виходить. Чим він наїдається. Але той рачок вже не жилець. До речі, що можу розказати про комплект, то дуже схожа палка. У мене до цього був Golden Catch Інквізитор. Майже одне й те саме. Довжина оцей метр дев'яносто вісім у інквізитора так само було. Інквізитор був до тридцяти двох грамів, цей до двадцяти восьми. Різниці, чесно, я не помічаю. Але можу сказати одне, що дизайн у цієї палки набагато-набагато цікавіший. І цим вона мене підкупила.
Якщо чесно. Ну і на проводці, на виважуванні дуже-дуже класна палка. Як за ту ціну, що я брав, це прям дуже гарний варіант. Катушка це у мене Falcon е, третьої серії, саме останній. І на ньому я ось зробив ось такий апгрейд, поставив карбонову ручку. Трошки більшого рычага, тому що на заводському була маленька ручка і не дуже комфортно було рибалити. А з цією прям, прям просто, просто супер. Якось так. Угу. З мілячка підібрала. Маленька знов так ж таки, але і таку приємно потримати покльовочку її подержати. О, обережно відчепили і відпускаємо. Кажуть, китайці не ловлять. Є такі люди, які кажуть, що тільки Японія там, ніякого Китая там. Китайці нічого нормального не роблять. І тільки за японців топлять. Ну, але я не бачу сенсу топити китайців, тому що вони досить гарно ловлять і нічим не гірші за японців. А бувають випадки, коли навіть китайці краще ловлять, ніж оригінали. Так що ось такі щупачки у нас клюють, але трофейних гарних щучок нема. Одна, одні шнурки. Але воно й не дивно, що зараз велика риба більш осторожна. І, мабуть, виходи у неї тільки або рано вранці, або на вечері. А оці шнурки, вони дурні, то увесь день можуть клювати.
О, ще одна більш-менш непогана клюнула. Що вона витворяє? Цей китайський воблер творить чудеса. Подивіться, а ще й розмір плюс-мінус такий самий. О, воблер так переливається на сонечку <clears throat> гарно. І не витримала вона та з'їла нашого воблера. Ну все, відчепили. Будемо відпускати нашу щукенцію. Після обіду почали якісь більш-менш непоганого розміру клювати. Повернувся я з русла і поставив ось такого воблерочка в гарному кольорі і починає розкльовуватись. Чи може ключик підібрав, хто зна. Так що будемо ще пробувати та <clears throat> піймати якусь більш-менш толкового розміру щучку. Але поки що маємо, то маємо. Окунярик попався на китайський воблерочок. Ой-ой-ой, як же ж він так умудрився. Аж два-три, два крючка у око засадив собі.
О, це вже хороша. Хоч, хоч одна за сьогодні, але така більш-менш непогана. Клюнула. Ну це вже хоч на розмір схоже. Ми такі, ми такі історії вже знаємо. У мене вже в минулому році, році гачки в руках побували. В цьому році я такого практикувати не хочу. Тому беремо інструмент. Зараз якось будемо відчіпляти мене. О, нарешті відчепив цю паразитку. О, супер. Нарешті хоч одна гарна щука попалась на китайського ітошайнера в такому гарному натуральному кольорі. Супер. Ну все, будемо збиратися додому. Як самі бачили, сьогодні у нас рибалка була мега крута. Хоч і щучки та окуньки не в розмірі, але все одно дуже круто, як для початку. Це, я повторюся, перша рибалка в цьому році з човна. Далі, я думаю, буде тільки краще, тому що ближе до осені рибка стане більш активна. І будуть клювати у нас гарного розміру щучки та окуньки. Тому буду з вами я прощатися та до скорих зустрічей. Всім па-па!